Ось це Марк один, британський танк. Перший у світі, який використали в бойових діях. То була битва на Сомі тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. А оце уже нова британська розробка Challenger три. Контракт на його поставки Лондон підписав тільки у дві тисячі двадцять першому році. Там і цифровізація, і сучасна броня, і автоматичне визначення цілі. Його називають найбоєздатнішим танком Європи. Хоча поки що більш реальним і головним ударним кулаком британської армії є Challenger два. Теж непогана штука, сучасна, потужна, нічого йому не бракує, і він за деякими параметрами навіть кращий за американський Абрамс. А тепер подивіться на ось це. Це Т сімдесят два радянського виробництва, який сьогодні є головним і наймасовішим танком всратої російської армії. Саме слово «танк» доволі страшне. Ці машини переписували історію під час баталій Першої та Другої світових воєн. Ну, уявіть, на вас виїжджає техніка, яку не бере автомат, граната, а вогонь із цієї зброї зносить все на своєму шляху. Та у двадцять першому столітті війни танками не виграють. Я постараюся вам пояснити це на прикладі російсько-української війни. Заодно поговоримо про російські танки, активну і динамічну броню і доцільність використання такої техніки у сучасних протистояннях. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Якщо бачите мене вперше, я радий з вами познайомитися і сподіваюся, ви залишитеся тут надовго. Як поставити лайк і залишити коментар під цим відео, буду вам дуже вдячний, так воно збере більше переглядів. У цьому випуску ви дізнаєтеся, як правильно і грамотно використовувати танки на війні. Чому будь-який сучасний танк – це просто шматок металу, якщо йому протидіє грамотна піхота? Чому російські танки – це просто мангали на гусеницях? І чи зможуть розконсервовані Т шістдесят два і їм подібні виправити невдачі росіян на фронті? Спойлер? Звичайно ж ні. Перед тим, як перейдемо до обговорення, хочу подякувати людям, які підтримують мене на Patreon та спонсорують в Ютубі. Ви кращі з кращих, і завдяки вам канал росте і розвивається. В описі до цього відео є лінк на Patreon і на телеграм-канал для підписників. Залітайте за обома посиланнями. А ми починаємо. Як вважаєте, яким має бути сучасний танк? Добра броня, мобільність, швидкість, можливість використання різноманітних снарядів, і причому в темпі вальсу, цифровізація, щоб працювати вдень і вночі. Що ще? Далекобійність, можливість оснащення радарами і додатковими комплектами броні. Та чи існує такий танк? Насправді так, існує. М один А два СЕП Абрамс. Це одна із найкращих комплектацій американського танка. Але чи робить це його найкращим? Однозначно ні. Можна мати скільки завгодно сучасних, технологічних і непереможних танків, але якщо екіпаж не підготовлений, то до одного місця такий танк. Навіть найдорожчий комплект у світі не гарантує тобі перемоги, якщо керує цим комплектом якийсь Ванька із глибокої Туви. От Т дев'яносто М «Прорив» – це сучасний танк. Якщо міряти його за такими показниками броні, технологічності та маневреності, то можна сказати, що так, це нормальна сучасна зброя, здатна перевернути хід гри. Але знову ж таки, за двох умов. Перша – нормальне командування, друга – нормальні виконавці.
Танк – це така штука, яка не може працювати самостійно, принаймні в російсько-українській війні. Саме тому його зараз освячують, вже наперед знають долю цього танчика. Його роботу потрібно координувати з артилерією, авіацією, системами П П О і, найголовніше, з піхотою. Якщо всього цього немає, то ти втрачаєш десятки одиниць такої техніки за день. А це дуже серйозні збитки. Бо відновити танк – завдання складне, а навчити толковий екіпаж ще важче. Бої на Київщині та Чернігівщині – ідеальний приклад. Зараз ви бачите колону російської техніки на Київщині. Її насипають з усіх боків. І П Т Р К, і артилерія, і безпілотники. Як таке може статися? Наскільки тупим потрібно бути, щоб отак просто втрачати танки? Відповідь є, достатньо бути русським. Першопочаткова їхня тактика полягала у тому, що вони великими колонами зайдуть в українські міста, швиденько їх окупують, і на тому війна закінчиться. Але вони не врахували, що великі колони – це одночасно і великі проблеми. Особливо, коли воюєш проти Зе Ес У. Вони стріляють в перший танк, в останній, і ця колона завмирає. А далі вже діло за мобільними групами військових, безпілотниками та артилеристами. Зе Ес У успішно нищили ті довжелезні колони саме такими способами. Ви ж всі добре пам'ятаєте ось це фото, зроблене в Бучі. Ця вулиця була просто всипана спаленою російською технікою. Це от приклад нерозумного використання танків і загалом важкої броньованої техніки на війні. Взагалі, попри усі заяви росіян про потужність і непереможність їхніх танків, яким, звичайно ж, нет аналогів в мірі, їхньою основною бойовою одиницею є Т сімдесят два і різні його модифікації. Звичайно, на українських фронтах зустрічалися і Т вісімдесят, але їх було мало, а Т дев'яносто іще менше, а от Т сімдесят два – це вже добре перевірена робоча конячка. Його взагалі створили як здешевлену версію танка Т шістдесят чотири. Словом, працювати над ним почали у сімдесят першому році, і він досі покращується, доукомплектовується і модернізується під сучасні потреби, наскільки, звичайно, дозволяють технології. Тим не менш, більшість танків Т сімдесят два, які Росія використала у війні проти нашої країни, вони були виготовлені ще тоді, в сімдесятих і вісімдесятих роках, тобто їхній середній вік уже перевалює за сорок. І тим не менш, на таких старих танках можна навіть зустріти динамічну броню. Ви точно бачили такі танки на фото. По-перше, це виглядає типу круто і страшно водночас. Здається, що з такою бронею цей танк не візьме жодна зброя. Але зараз поясню, чому це не так. Дивіться, динамічна броня, вона призначена для притуплення руйнівних наслідків вибуху від влучання в танк. Фактично, вона ніби поглинає сам вибух, і танк мав би пережити удар. В російських танків загалом є кілька видів динамічної броні. З найпоширеніших – Контакт один, Контакт п'ять і Релікт. Є ще один – Малахіт, але його ставлять тільки на нові танки Т чотирнадцять Армата. Їх, до речі, росіяни дуже бояться відправляти в Україну. А знаєте чому? Бо Джавеліну, Енлову і навіть Стугні абсолютно все одно, яка в тих танків броня. Вони гасять будь-який танк. Тому оцей їхній контакт, він миттєво перетворюється на контакт із Всевишнім, бо не рятує воно від сучасних П Т Р К. Однак контакт один ставлять на Т сімдесят два Б, Т сімдесят два А В і Т сімдесят два Б один. Ставлять І тішиться собі. А те, що ця броня не рятує від сучасної тандемної боєголовки, то вже таке. Нюанси. Отрицательна броня, так би мовити. Контакт п'ять – це вже штука серйозніша, і її ставлять на новіші моделі Т сімдесят два, але і вона не рятує від П Т Р К, якими воюють Зе Ес У. Я вам ще говорив, що русські мають релікт і малахіт, але то настільки мало танків мають такий захист, що вони, мабуть, навіть не виганяють їх зі своїх ангарів на Росії. Бо в Україні танків із такою бронею ще ніхто не бачив. А якщо й побачать, то це вже означатиме, що в росіян закінчується така техніка, раз уже доводиться використовувати останні розробки на війні. Хоча заради справедливості треба сказати, що ті сучасніші танки типу Т дев'яносто в Україні фіксували. Можливо, вони хотіли їх випробувати, і випробування пройшли отрицательно, бо один танк підірвали, а один спалили. Чи була на ньому та супер-пупер броня, невідомо, я не знайшов в неті такої інформації. Але факт залишається фактом. Непереможний танк, про який так кричали росіяни в себе на телебаченні, виявився не таким уже й непереможним. І все це завдяки протитанковим комплексам, які Зе Ес У отримали від своїх західних друзів. Джавелін, нлов, Ер Ге Ве дев'яносто і наші рідненькі Стугна П. Я не буду розповідати про кожен із них окремо, поясню на прикладі Джавеліна. Вони ж взагалі стали легендами цієї війни. Про них пишуть пісні, називають так своїх дітей і складають вірші. З початку повномасштабного вторгнення ми отримали більше шести тисяч таких пускових систем. Це тільки джавеліни. Якщо говорити загалом, разом з іншими П Т Р К, то їхня кількість доходить до десяти косарів. Найпрекрасніше у цій історії те, що, наприклад, від усіх вище перелічених П Т Р К захисту просто не існує. Знову ж таки, на прикладі Джавеліна. Його ракета вражає будь-який сучасний і відомий на сьогодні танк. Будь-який. Оператор, до речі, може сам обрати тип стрільби, все залежить від цілі. Якщо вразити потрібно автомобіль, пускову установку чи легку броньовану техніку, ракета летить прямо, поступово наближаючись до цілі. Якщо знищити потрібно танк, ракета атакує згори, б'є в люк, адже саме там зазвичай у танків найменш захищені місця. До речі, максимальна дальність стрільби до двох з половиною кілометрів. І це нормально. В НАТО ніхто не париться такою штукою, як вихід танка на танк. Це вже минуле століття і так воювали в Другій світовій. Сьогодні на танки йдуть або безпілотники, або піхота з джавелінами. Цю тактику топові армії світу почали використовувати десь в середині вісімдесятих років. Це відносно дешево і дозволяє гарантовано знищити ворожу техніку. Реальність сьогодні така, що натренована і добре екіпірована піхота може покласти на лопатки будь-який танк. Зе Ес У тому ідеальне підтвердження. Їхні подвиги і тактики будуть вивчати на уроках історії, а британці з американцями вивчатимуть кожен рух. І це не жарт. Те, що ключові армії світу намагаються практикувати на навчаннях, Зе Ес У показали в бою. Очевидно, що цей досвід захочуть мати чимало країн. Але повернемося до танків. Я не маю на меті сказати, що танки взагалі не потрібні. Наприклад, під час наступальних дій це must have.
Але треба вміти правильно їх використовувати і комбінувати з піхотою. Військові мають шукати вогневі позиції і виявляти ворога з П Т Р К, щоби потім ті ж П Т Р К не перебили ті ж самі танки. Росіяни так не робили, вони просто напряму валили на своїх нібито невразливих танках, поки не стикалися із Зе Ес У та протитанковим озброєнням. Заявлений коефіцієнт влучань із Джавеліна, до речі, дев'яносто чотири відсотки. Під час випробувань тридцять одна із тридцяти двох ракет влучили в ціль. Але це в ідеальних, можна сказати, тепличних умовах. В реальних бойових діях, де усе стріляє, літає і вибухає, плюс підготовка у всіх різна, коефіцієнт влучань може коливатися в межах п'ятдесяти-сімдесяти п'яти відсотків. Те ж саме можна сказати і про інші пускові системи. От як не існує ідеального непробивного танка, так само не буває і безкомпромісно точних П Т Р К чи будь-яких інших пускових установок, принаймні такого класу. Тим не менш, сотні українських військових із таким озброєнням змогли відбити велетенські танкові кулаки росіян. Теоретично росіянам могла би допомогти активна броня. Вони собі навіть розробили таку, називається Дрозд два. В ідеалі вона мала би перехоплювати ракети та снаряди, які наближаються до танка. Але це, як завжди, вийшов шматок відходів, а не захист. Тому цього дрозда зняли з виробництва. Є, звичайно, система «Арена» або її експортний варіант «Арена Є». Її виготовили спеціально для захисту верхніх частин танків, тобто тих місць, які пробивають джавеліни та енлови. Але її ніхто ніколи не бачив на війні в Україні. Що може означати про повністю провальну програму, а сама система, очевидно, не виправдала очікувань. З хороших прикладів активної броні – Трофі. Це система активного захисту, яку розробили ізраїльтяни. Вона працює за допомогою радарів, які відстежують усі загрози. Ракета, безпілотник чи снаряд. Як тільки радар фіксує небезпеку, спеціальна пускова установка випускає потік вибухових снарядів, нейтралізуючи загрозу. Це кльово, але знову ж таки не завжди рятує від атаки згори. Такий захист стоїть на багатьох натівських танках, а в росіян такого немає. Т сімдесят два – це, звичайно, круто, але він був класним сорок чи навіть п'ятдесят років тому. І незважаючи на усі спроби росіян його вдосконалити чи якось оновити, це все до одного місця. Він усе своє вже відвоював і в цій війні перемоги не принесе. Тим паче з такими тактиками, яких вони дотримуються. Ви ж знаєте, що втрати Кремля в танках стрімко наближаються до двох тисяч. Це не дуже ок для них, бо зараз росіяни опиняться на межі втрати традиційного засобу стримування на європейському фронті. І це станеться незалежно від того, яким буде результат цієї війни. Хоча ми всі знаємо прекрасно і не маємо сумнівів, що Росія приречена на поразку. Т сімдесят два – це вже трохи ганьба, як для двадцять першого століття. Так і для країни, яка позиціонує себе як вторая армія міра. Однак російська військова доктрина завжди покладалася на кількість, особливо в плані танків. Аналітики з Інституту стратегічних і міжнародних досліджень в Вашингтоні підрахували, що за різними оцінками зараз російська армія має на балансі орієнтовно дві тисячі вісімсот танків, це ті, що на ходу. З цієї цифри можемо відмінусувати майже дві тисячі, які знищили або захопили Зе Ес У. Але на зберіганні у них ще орієнтовно десять тисяч одиниць.
Так, не вся на ходу, не вся може стріляти і більшість покоцана корупцією в російському військовому секторі. Та це не означає, що з десяти не можна зібрати один. Навіть у такому випадку за найгіршого сценарію можна спокійно домалювати Росії плюс тисячу танків. Це знову ж таки спираючись на дані Інституту стратегічних і міжнародних досліджень. Вся ця танкова армада повинна бути підтримана піхотою та артилерією, яка здатна виявляти і знищувати ворожих солдатів, озброєних протитанковими засобами. Так мало би бути в ідеалі. Це основа основ. А в росіян все навпаки, вони використовують танки як самостійну і незалежну бойову одиницю. При цьому усвідомлюючи, що у нас на озброєнні є П Т Р К. Це не інструкція для них. Навіть якби вони хотіли змінити свою тактику, то вже запізно. В лавах Зе Ес У зараз стільки протитанкових засобів, що вже міняй, не міняй, тебе однаково підпалять. Натомість росіяни ж вибрали іншу тактику, почали імпровізувати із клітками на танки. Мішки з піском, дерев'яні колоди, мангали і так далі. Але це все не працює. Воно не те, що не допомагає, а тільки погіршує ситуацію. Усі ці системи обмежують рух башти і ускладнюють життя екіпажам, коли танк горить. Тому в російських танкістів тільки один вихід із ситуації – змиритися зі смертю. Наостанок я лише скажу, що скільки би танків, старих особливо, не розконсервовували росіяни, не треба розслаблятися. Старий Т шістдесят два, а скоро будуть ще старіші, це в першу чергу танк, і він може наробити біди. Можливо, не так ефективно, як це зробили би новіші версії, але це все одно небезпека. Воно все вибухатиме і горітиме ще легше, ніж ті танки, якими росіяни намагалися брати Україну на початку повномасштабного вторгнення. Там вже не буде лазерних далекомірів чи тепловізійних прицілів, але головне, що воно стріляє і загрожує кожному, хто наткнеться на таку техніку. Звичайно, що Зе Ес У про це знають, і з сучасними протитанковими засобами успішно цій тактиці протистоять. Якраз таки Зе Ес У довели, що танкова війна в сьогоднішньому протистоянні – це булшіт. І з нашими військовими така тактика не пройде. Навіть розконсервація не допоможе росіянам досягти своїх цілей в Україні. Це беззаперечний факт. Єдине, що наразі головна небезпека росіян у тому, що для просування вони використовують Б Т Г. Це один із найпростіших способів створити бойову одиницю, де є багато і людей, і техніки, і боєприпасів. Та розчаровуватися не варто. Я зацитую вам слова Філіпса О'Брайена із Університету стратегічних досліджень, який дав найточніший опис щодо того, що таке Б Т Г. Вони створені для швидкої атаки з великою вогневою міццю. Однак вони мають дуже слабкий захист з точки зору піхоти. Піхота не може захистити техніку, якщо буде атака. Це робить російську армію схожою на боксера, який має чудовий правий хук, але скляну щелепу. Тому не так все сумно. Важко, але причин розчаровуватися немає. Яким би сильним не був цей хук, завжди можна пірнути вниз і смачним аперкотом зламати ту щелепу, навіть якщо вона буде із титану. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, аби нас ставало більше. See you later, alligators.